Привітик, НМТшники, ЗНОшники і всі, хто з цим пов'язані. Сьогодні в нас просто, реально, я це відео як від серця відриваю про самостійну підготовку і реально як покроково і круто можна підготуватись самостійно, звісно, що на прикладі географії, тому що я викладаю географію, ось це, і роздаю вам такі дуже цінні поради в даний момент, тому залишайтеся, дослухайте до кінця, в кінці також буде класні поради, тобто це не від топ один поради до останньої, вони працюють всі в комплексі. Тому давайте розпочнемо. Перше, це просто база всіх баз, ви вже, можливо, це чули, пройдіть пробний тест. Неважливо, коли ви дивитесь це відео в серпні, в жовтні, в листопаді чи в травні, не рекомендую, але навіть в травні це буде корисно, бо вам потрібно зрозуміти структуру тесту, щоб ви не прийшли і не побачили перший раз ці тридцять питань, а ви думали, що там десять питань, чи ви думали, що там сто питань. Ось, тобто вам треба зрозуміти, що це тридцять питань, які, якого вони є виду, що є тестові, є з трьома правильними відповідями, є задачі, і від цього, відштовхуючись, вам буде легше готуватися. Друга така штука, яка допоможе зрозуміти, до чого ви готуєтесь, це, звісно, що програма ЗНО, яка не змінювалася вже з дві тисячі вісімнадцятого року, тобто ви успішно її можете знайти просто в інтернеті, є вона вже в різних видах. Якщо не можете ніде зручного для себе способу знайти, напишіть мені, я вам скину Excel-табличку, і в ній ви зможете просто ставити там плюсики, собі скопіювати цю таблицю і ставити плюсики біля тем, які ви вже пройшли. Якщо у вас ще є достатньо часу, ви просто тестуєте свій рівень. Зараз, на жаль, географії є лише один варіант, і є ще кілька таких згенерованих, вони не дуже реалістично виглядають, тому я вже розробила варіант ен ем те пробного, і дивіться уважно за інстаграмом, сторіс, я скоро опублікую анонс, коли, що і як, скоро все дізнаю. Наступне, що вам потрібно зробити, це скласти план підготовки. Навіть якщо у вас залишилося місяць, кілька тижнів, ви просто складаєте. Так, отже, тоді я займаюся там понеділок математика, вівторок українська, середа географія. Якщо ж у вас залишилося більше часу, ви можете займатися буквально один раз в тиждень предметом, а не сидіти просто так по вісім годин. Ви дуже багато виграєте, якщо ви раніше починаєте готуватися, тому що наш мозок працює так, що спочатку ви відкладаєте це в довгострокову пам'ять, а потім ще й при повторенні собі все пригадаєте під кінець, там в останні кілька тижнів, і зможете витягнути всі ці знання і дуже-дуже круті результати показати на самих тестах. Моє улюблене правило, яке працює не лише на ен ем те, а потім знадобиться вам і в університеті, і багато де в житті. Це вісімдесят на двадцять. Особливо, якщо у вас вже, типу, просто все горить, дедлайни горять, у вас ЗНО за тиждень, це правило для вас. Якщо воно, ви в довгостроковій перспективі готуєтесь, це теж для вас. Послухайте, чому. Ви спочатку вчите вісімдесят відсотків інформації, яку ви, можливо, забудете, а двадцять останніх лишаєте на кінець. Як це працює в географії?
У нас є багато теорій, у нас є базова теорія, яку дуже треба знати, але яку не питають, дуже рідко питають таку просту фізичну географію, але без неї ви не зрозумієте просто наступні розділи, тому її потрібно вивчити. Це оці от вісімдесят відсотків. І двадцять відсотків – це те, за що дають завжди багато балів. Карти, задачі. Ось це просто завдання, які трапляються кожного року, і їх просто треба відточити до такого ідеалу, щоб у вас просто не було шансу помилитися в задачах чи в картах. А вже десь там щось пропустили, звісно, не круто, але все ж таки можна отримати там сто вісімдесят — сто дев'яносто балів, знаючи основну цю інформацію, плюс пройти часті питання. Звісно, що я завжди з учням акцентую на цьому увагу, типу просто так бігом, оце от питали сто разів, вчимо, запам'ятовуємо. І я це наголошую майже на кожному уроці, тому що майже в кожній темі є те, що питають частіше, ніж інше. Ось, але це вже просто особливість кожного предмету, кожної теми. Менш важливо оточити себе географією зі всіх сторін. Я не говорю там порозклеювати карти собі по всіх стінах, хоча це теж непоганий варіант, але підпишіться в Інстаграмі, в Телеграмі, в Тіктоці. От прям можете зараз зайти на всі мої аккаунти, підписатись, що б де не виходило, це буде вам корисно. Так само підпишіться просто на все, що ви можете знайти. Можливо, якась специфічна подача, вам щось не подобається, але підпишіться на всяк випадок. Потім закінчиться ен ем те, відписуйтеся. Відписуйтеся, забудьте, якщо вам не подобається цей аккаунт, але якщо там зараз говорять про географію, вам це потрібно, тому що ви просто почули якийсь рандомний факт, не знаю, там, ем, гора Еверест вісім вісім чотири вісім, і у вас воно вже відклалось в голові. Потім ви почули це ще раз, потім ви пройшли це, коли готувались основ, основним способом, який ви обрали, там на курсах з репетитором, чи от як зараз самостійно. Е, ви ж теж будете читати якусь літературу, дивитись якісь безкоштовні вебінари, тобто оточуйте себе географією зі всіх можливих сторін. Також безкоштовні івенти, їх є багатько, я буду проводити їх досить багато. Тому приходьте з інших предметів, я знаю, що також є викладачі, які проводять безкоштовні івенти, безкоштовні заняття. Ви можете спокійно туди приходити, черпати абсолютно всю інформацію, яку просто можете, і разом з цим чудово готуватися. Звісно, що на одних таких малесеньких шматочками інформації ви, ну, не вивчите на двісті, це зрозуміло, але якусь інформацію цікаво, класно подану ви зможете собі запам'ятати, і це теж дуже-дуже круто. Ну і е, останнє, якби оточити себе географією, як підпункт цього пункту, це підпишіться на різні, ну, так би мовити, наукові журнали, науково-популярні навіть, скажімо так, це National Geographic, Discovery і так далі. Ось ці всі акаунти, вони, можливо, навіть деколи постять щось, звісно, за межами шкільної програми з географії, але ви полюбите цей предмет, підписавшись на це, на ці акаунти. Якщо це буде історія, наприклад, у нас є теж дуже багато крутих історичних каналів, які розповідають цікаво, і ви вивчите якісь факти, просто, ну, фактично за Ютубом, насолоджуючись відео, там прийшли ввечері, включили собі ютубчик під вечерю, і паралельно з цим дивитеся якийсь канал, як якийсь блогер розказує там історичні факти, чи включили якусь документалку від National Geographic і вивчили кілька корисних географічних фактів, які, можливо, навіть входять в програму ен ем те. Чи по географії в мене є прям такий величезний список оцих National Geographic, які перетинаються з темами, і, можливо, я буду їх в Інстаграмі деколи закидати. Ну, очевидно, що вони є всіх моїх учнів, які готуються зі мною. Це просто ми закінчили тему, в неділю ввечері дивимося таку-то там документалку. Ну, це не завжди нудні документалки, де просто, знаєте, сидить такий професор і там якісь кадри на фоні мількають. Ні, це є дуже крутезні, там просто з неймовірною графікою. Я просто сама таке обожнюю, я люблю географію дуже сильно і е, люблю її вчити навіть, щоб учні навіть вчили її за межами, якщо в них виходить, звісно, якщо їм подобається. Е, Зрозуміло, що <laughs> я не буду нікого заставляти вчити щось більше, ніж програма ен ем те, тому що програму ен ем те теж треба вивчити, і це зараз ваша основна ціль. І якраз про ціль поставте її собі і пам'ятайте про неї. Якщо ваша ціль вступити в Могилянку, в Львівський Франка, в будь-який університет, ви собі ставите просто як зірочку, і кожного разу, коли ви сидите такі, а, та що, мені треба то ЗНО, мені треба то ен ем те, як напишу, так напишу, якщо що, піду, не знаю, <laughs> піду, не піду в університет, піду зразу на роботу. Це теж непоганий варіант, але якщо ви реально хочете, якщо ви справді розумієте, що це вам щось дасть в майбутньому, постарайтеся зараз. У вас справді є досить багато часу, ем, ну, як в кого вже як, коли ви дивитесь це відео, але загалом у вас є можливість, і навіть якщо у вас тиждень, у вас все рівно ще є можливість дуже покращити свій бал, і географія – це той предмет, який витягує ваш бал, який просто не одному десятку, сотні, тисячі, можливо, навіть людей витягнув середній бал ЗНО раніше та ен ем те зараз. І це дає можливість вступати на бюджет в круті вузи. Тому готуйтеся, обов'язково підписуйтесь на всі мої соцмережі, щоб оточити себе географією зі всіх сторін.
Якщо у вас є якісь бажання, питання, завжди рада буду вас бачити в себе в інстаграмі, в Директі, можете задавати е, якісь додаткові питання. Я буду віконечко, знаєте, виставляти, щоб інші теж бачили. Да, в Директі це буде трошки дивно, а якщо це будуть віконечка, то це буде класно. Тому підписуйтеся і будемо готуватися до ен ем те разом. Все, всім успіху, всім бажаю ен ем те на двісті. У вас все вдасться, ви величезні молодчинки, якщо ви вже додивилися це відео до кінця. Це означає, що ви вже на правильному шляху, ви готуєтеся, ви цікавитеся, як можна підготуватися швидко, класно, самостійно. Тому е, дуже е, вірю в вас, вірю, сподіваюся, у вас все вдасться, і до наших наступних зустрічей.